У Луцьку попрощалися з двома військовослужбовцями Юрієм Трушиком та Олександром Руміним. Відспівали воїнів у кафедральному соборі Святої Трійці. Про це розповів секретар міської ради Юрій Безп'ятко. п'ятдесятидворічний Юрій Трушик був кадровим військовим, розказує його родич Василь. Боєць загинув двадцять шостого жовтня цього року поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області.
Він вчився, він і служив довгий час. Він був, ну, капітаном був української армії. Жінка, син, дочка. Дуже хороший чоловік, шкода. Багато гине людей.
І ранення мав, де хоч він був. Ранення мав і назад пішов. Казали, що застрелили. Снайпер сняв.
Тут на аеродромі служив з моїм зятем.
Разом пішли в сотку і їх перекинули на Часів Яр. Вони там були, а потім уже в другі края такі ж. Добра людина була, щира, дуже любив дочку, так турбувався за неї.
сорокаоднорічний Олександр Румін служив в шістдесят шостій окремій механізованій бригаді, був сапером, каже його побратим Сергій. Загинув двадцять восьмого жовтня поблизу населеного пункту Новолюбівка Луганської області.
Хорошим спеціалістом, відданий нашій державі. Ну, справжній захисник. Загинув на полі бою. Розміновував мінні поля і нарвався на міну противника. Він у двадцять четвертому році в лютому місяці призвався. Я був командиром групи, виходив з ним, навчав людину, показував йому, як. Приїхав, щоб провести останню дорогу людину. Товариськи одного разу він мене теж витягнув, у мене було поранення, він мене витягнув із поля, врятував мені життя, було теж тяжке поранення. Ну, а зараз, бачите, так виявилося, що я вже до нього приїхав на похорони.
Це мій побратим, ми разом на Донецькому напрямку. Хороша людина була, чуйний, завжди ставав на допомогу. З лютого місяця ми в одній бойовій групі. Я зараз на лікуванні приїхав попрощатися, провести останню дорогу.
Олександр Румін працював в банку, був професійним, говорить його колега Валентина Стадницька.
Я з Сашою працювала взагалі дуже давно, в трьох банках ми працювали, так склалося разом ще, коли він був дуже молоденький. Саша був дуже розумний. Це треба визнати, що він був дуже розумний і він був, ну отак, якщо по роботі, то він був професіонал, яких дуже мало і з яким дуже комфортно було працювати.
Це дуже така невимовна втрата для нас і ну, досі не віриться, бо молодий хлопець, все життя попереду, і він був насправді доброю людиною. В нього є дві доньки.
Після завершення чину похорону домовини з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.